Друзі, привіт! І ми знову в гаражі. Це відео буде про те, як я буду робити біофільтр. Біофільтр я буду робити із двох каністр по 40 літрів та отаких от бочок. Тут 50 літрів бочки. Во. Далі подивитись, де буде груба очистка, де буде біозагрузка, УФ-лампа стояти. Я рахую, що це саме бюджетний варіант, так як можна його зробити, цей фільтр, дешевше, чим робити його із поліпропілена, паять, заказувати, це дуже дорого. А так в OLX можна знайти каністри, бочки пластмасові та в подальшому його все вирізати і з розумом зробити. Ну, слідкуємо. Сам процес я не знімаю. Ну що, для цього нам потрібна тільки болгарка і бажання. Кришки ми не викидаємо, нехай будуть. О, кришки залишимо. Все, тепер вимірюємо висоту, де ми будемо робити отвори, для того, щоб вода перетікала. Обрізав. Далі що ми робимо? Ми беремо маркер. З'єднання між бочками буде ось таке. Тут закручується, це на 45 діаметр. У нас труба водосточна буде 50. Беремо маркер і малюємо, де нам потрібно, щоб був злив води. Во. Намалювали, нагріваємо паяльничок і паяльничком будемо випаювати. Друзі, і ось ми в підвалі. Ну що ось, буде у нас біофільтр з цих ємкостей, да? Що нам потрібно? Ну, вирізали ми отвори, поставляли фітінги. Будуть зажиматися вони ось так, прижимати пластмасу. Далі у нас йдуть каністри.
В первому буде поповнюватись вода із наших ємкостей. В другому тут у нас буде груба очистка, якийсь, ну, скажімо так, поролон там чи ще щось. В третьому у нас біо загрузка. І тут у нас буде стояти насос, звідки буде викачувати воду, і УФ-лампа. Во. Так що слідкуйте, все наче доступно і недорого. На OLX можна все придбати. Потрібно буде герметик, потім пакля. Ми будемо садити її, наматувати на герметик, потім знову наматувати. Ну і на всякий випадок газ, щоб нагрівати, підігріти пластик, бо він десь дуже тяжко стає, впритик під фітінги. Нам треба його все акуратненько зробити, пригріти, придавити і так далі. Ну що, слід все засиліконили. Ось, понамазували, затягнули. Бачите, все як положено. Ну, подивимось, як воно буде працювати та як покаже. Ні, то можемо підзатягнути ще сильніше та переробити. Це не проблема. Так що беріть собі на замітку. Думаю, що буде працювати. Фітінги 45. Так що буде водичка перетікати зверху вниз, знизу підніматися догори і викачуватись заново. Якось так. Все, слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!